Ви підключилися сьогодні на наше сьому офіційне засідання комісії з проведення конкурсу на заняття посади директора бюро економічної безпеки. Я Лаура Стефа, та я, як ви знаєте, я голова цієї комісії. Як вимагається законом України? ми оголосили про проведення засідання нашої комісії заздалегідь за 24 години до моменту проведення засідання на веб-сайті Кабінету міністрів України, і наразі наше засідання. Транслюється на цьому сайті нашого. Перш за все, дозвольте мені перевірити наявність кворуму на цьому засіданні. До розпочну з Донатаса. Присутній. Дякую, Олег. Олег не Яна. з нами. Тетяна. Тетяна відсутня. Юрій. Юрій відсутній. Джеймс. Присутній. Я також присутня відтак. У нас присутні троє членів комісії на цьому засіданні. на жаль, як ви бачите, у нас немає кворуму сьогодні. На щастя, нам не потрібно приймати сьогодні рішення, тому що всі кандидати пройшли попередній етап конкурсу, який ми проводили. Тому хочу привітати всіх наших кандидатів за те, що вони успішно пройшли цей етап. Сісворноти не так, оскільки ми на цьому етапі конкурсу, ніхто не вибуває з конкурсу. Нам не потрібно приймати рішення на мою думку, тому нам не потрібен кворум. і ми можемо перейти далі до проведення конкурсу. Наступний етап. Буде оголошений чи засобами електронного зв'язку онлайн Але що важливо, це те, що ми що всі кандидати, які брали участь у тестуванні носня законодавства, пройшли цей етап успішно. Дуже прикро, що ми що нам не вдалося мати кворум сьогодні, але я думаю, що найважливіше це те, що процедура продовжується. Хочу вам подякувати за те, що підключилися сьогодні до нас, і тому зараз я завершую наше засідання.